Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні двадцять четверте січня і вийшов snapshot під номером двадцять три w нуль чотири A. Він насправді невеличкий, але в ньому настільки багато змін, що ми будемо зараз дуже довго про це розмовляти. По-перше, змінився ковальський стіл. Тепер в нього є три слоти, і тепер, щоб навіть вдосконалити обладнання з алмазного на незерітове, нам потрібне креслення. Креслення, звісно, ми будемо шукати в е, Незері, а якщо бути точнішим, то в Бастіоні. І розробники кажуть, що це було зроблено навмисно, щоб надати незеритовим латам більшу цінність, тому що тепер, окрім того, що треба знайти незеритові уламки, переплавити їх у злитки, треба ще й знайти креслення. І шанс цього креслення там щось приблизно одне креслення на один бастіон, а відповідно нам потрібно чотири креслення, щоб вдосконалити усі лати, та ще чотири креслення, щоб вдосконалити базовий комплект знаряддя. Але якщо ви вже знайшли хоча б одне креслення, не має значення, це креслення для вдосконалення обладнання чи латів, чи це креслення для нанесення візерунку, ви можете його продублювати, і для цього вам потрібно одне креслення, блок, який використовується в цьому кресленні як основний, в даному випадку для вдосконалення до незеритової броні використовується саме незерак, і сім алмазів. І таким чином ви можете зробити собі два креслення. Тобто тепер усі ваші алмази, які ви накопичували протягом усієї гри, а я певен, що у кожного гравця, хто хоча б трішки побув у шахтах, алмазів стільки, що він не знає, що з ними робити, і взагалі-то ми можемо запросто робити собі алмазні маяки і ні в чому собі не відмовлювати. Тепер ці алмази можна використовувати для дублювання креслень. Тепер в цій кількості алмазів є сенс. І таким чином можна дублювати будь-яке креслення, яких у нас зараз дванадцять. Одне креслення для вдосконалення до незеритової броні і одинадцять креслень для нанесення візерунків. Ось зараз перед вами усі комплекти усіх візерунків. Тобто зараз перед вами одинадцять комплектів броні е, з усіма імовірними візерунками. Якщо враховувати той факт, що ми можемо їх комбінувати між собою, та той факт, що ми можемо наносити ці візерунки одним з десяти матеріалів, про це я трішки пізніше повторю, то ми маємо дуже величезну кількість комбінацій тих чи інших латів з тими чи іншими візерунками між собою. Навіть якщо враховувати просто кількість візерунків та кількість кольорів, які можна застосувати, то ми маємо одинадцять візерунків та десять кольорів, тобто ми маємо сто десять варіантів. Але є один нюанс. Ми не можемо нанести візерунок того кольору, тобто того матеріалу, з якого виконана саме ця броня. Що я маю на увазі? От перед нами стенди з золотими латами, на яких один і той самий візерунок усіма імовірними кольорами.
І як ви бачите, тут десять унікальних лат з візерунком і одинадцятий без нього, тому що я не можу нанести золотий візерунок на золоту броню. Як це відбувається? Ми беремо, наприклад, ну давайте кольчужні, кольчужний нагрудник. Беремо, наприклад, ось цей візерунок і беремо, наприклад, смарагд. Кладемо усе це в ковальський стіл і отримуємо кольчужний нагрудник з смарагдовим візерунком. Тобто це вже закінчений унікальний айтем. Але є один нюанс. Дивіться, кольчугу ми можемо пофарбувати у залізо, тобто ми можемо нанести на неї залізний малюнок. Але ми не можемо зробити це з залізним нагрудником, тобто це спрацює лише з кольчугою. Ми можемо зробити одинадцять унікальних кольчуг і лише по десять інших видів броні. І в якості саме фарби, тобто в якості матеріалу, який використовується для нанесення візерунку, ми можемо використовувати золото, залізо, бронзу, незерит, смарагди, алмази, лазурит, редстоун, уламки аметисту і навіть кварц. Тобто зараз ось тут усі види нанесених візерунків. Ви можете обирати саме той, який вам більше подобається, і дивитись, як він добре комбінується з тими чи іншими латами. Усі ці креслення, усіх цих візерунків ми можемо знайти в усіх трьох світах, звичних для нас місцях. Тобто це данжі, це руїни, ось це, наприклад, у нас храм в пустелі, ось це місто Енду, ось це у нас просто адські руїни і так далі. Єдине виключення – це підводний храм. Там, через те, що там немає взагалі ніяких скриньок, то візерунок саме з підводного храму буде випадати з якоюсь імовірністю, тобто не сто відсотків, зі старішого стражу, тобто з одного з трьох босів підводного храму. Тобто, щоб знайти хоча б один такий, щоб знайти хоча б одне таке креслення, нам доведеться, скоріш за все, залутати навіть, можливо, і не один підводний храм. Подивимось, чи зміниться це в подальшому, можливо, шанс випадіння тих чи інших креслень збільшиться, хоча, на мою думку, вони стають такою собі драгоцінністю, за якою ми будемо вполювати, і це буде такий собі квест знайти їх усіх і здобути собі усі креслення, які є в грі, і, на мій погляд, це, це прикольно. Ви можете сказати, що це якась хрінь, і нащо нам взагалі ті візерунки на тих латах. Але Майнкрафт все ж таки здебільшого це онлайн-гра, де багато гравців, і таким чином можна буде собі зробити унікальний комплект броні. По-друге, все ж таки раніше, якщо треба було поділити людей на команди, ми використовували пофарбовану шкіряну броню.
Зараз можна використовувати більш просунуті варіанти латів, наприклад, навіть ту ж незеритову броню, але пофарбовану. Тобто можна зробити дві, три, чотири команди, які будуть повністю в максимальних латах, але будуть відрізнятися кольором візерунку. І, на мій погляд, це чудово. Тобто можна робити більш складні командні ігри, де захист вашого гравця має сенс, а не так, що шкіряна броня майже нічого не захищає, і гравці мруть як мухи, тому що за-, занадто складні випробування. Ну і те, що я вже казав, це саме е, такий собі квест по збиранню усіх видів візерунків, навіть в одному екземплярі. Також хочу зауважити, що вони самі по собі, вони дуже такі цікаві, вони виглядають як якісь руни, як якісь е, глиняні таблички, тобто їх можна використовувати не лише як е, прикраси на самій броні, але й як прикраси просто в декорі, тобто десь в бібліотеці розкидати їх, тобто м, зробити такий антураж, наче ви займаєтесь перекладом стародавніх рун, тобто це все можна використовувати в повсякденному майнкрафтовському житті, і мені здається, це прикольно. Вони дійсно цікаві, от, наприклад, якась мордаха з, з очима, а ось ще мордаха з очима та ротом, ось просто блискавка, ось ще одна така блискавка. Ну, <laughs> можна вигадати багато чого, можна їх взагалі використовувати як якісь ключі для проходу. Я вже придумав п'ять-сім варіантів їх використання, просто подивлячись на цей snapshot. А скільки ще можна вигадати варіантів, я певен, що гравці вигадають значно більше і будуть використовувати це в повсякденному житті. Тобто це, це дуже прикольне оновлення. Мені здається, що після того, як ввели пофарбовану шк-, пофарбовані шкіряні лати, мені здається, саме такого й в грі не вистачало. Пофарбовані лати, але більш високого рівня. Ось таке невеличке, але, на мій погляд, дуже цікаве оновлення вийшло сьогодні. І це саме оновлення для Minecraft один двадцять. Про нього нам нічого не казали на Minecon дві тисячі двадцять два. І це, так би мовити, сюрприз для нас, тому що ми цього не очікували. І це прикольно, знову ж таки, тому що ми з кожного snapshot очікуємо щось, що вже нам показали, а тут нате вам щось новеньке. Я сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть свої коментарі, ставте свої оцінки, підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!